А ми продовжуємо з вами працювати над властивостями рівнобічної трапеції, і у частині 2 ми розглянемо іще одну групу задач. Тримаємо в себе в голові всі властивості трапеції, які знаємо, плюс властивості рівнобічної трапеції. Перша задача. У рівнобічній трапеції бісектриса тупого кута паралельна бічній стороні. Знайдіть основи трапеції, якщо її периметр дорівнює 60 см, а бічна сторона 14 см. Проаналізуємо умову і нанесемо певні позначення на малюнок. Нехай А, Б, С, Д, трапеція, яку я побудувала, і буде заданою рівнобічною трапецією. Основами в неї будуть сторони BC і АД. Про це малюнок нам свідчить. Тоді, відповідно, АБ і СД будуть бічними сторонами, і відомо, що бічна сторона дорівнює 14 см. Далі сказано відповідно до умови, що в цій трапеції бісектриса тупого кута паралельна бічній стороні. Бісектриса БЕ у мене на малюнку побудована так, що вона паралельна бічній стороні СД. Треба знайти основи трапеції, в нашому випадку BC і АД, якщо відомо периметр 60 см. Відомий периметр 60 см. Периметр, як ви знаєте, пов'язує всі чотири сторони трапеції. Дві із них нам уже відомі. Якщо відома сума всіх чотирьох сторін і вже відомо дві сторони, то нам треба знайти якийсь спосіб, щоб витягнути із формули периметра даної трапеції міри ось оцих сторін. Якою із властивостей ми могли би скористатися? Сподіваюся, ви теж помітили, що мова йде у нас в задачі про бісектрису одного із кутів трапеції. Ми знаємо, що бісектриса кута трапеції відтинає від неї рівнобедрений трикутник. Який же трикутник тут буде рівнобедрений? Ось трикутник АБЕ. Тоді сторона АБ буде точно такою самою за довжиною, як і сторона АЕ. Отже, тут у нас 14 см як бічна сторона, і АЕ дорівнює, ми щойно показали, бічній стороні, тобто дорівнює теж 14 см. Залишається у нас невідомими частинка BC і частинка ЕД.
На що вам схожий ось оцей чотирикутник? На паралелограм. Мені теж. Можливо, це і є паралелограм? Це було б добре, бо тоді сторона BC дорівнювала б стороні ЕД. І в нашій задачі залишився б тільки один елемент невідомий – це ось довжина цієї сторони. Чи дійсно це паралелограм? Так. Бо сторона BC цього чотирикутника паралельна до сторони ЕД цього чотирикутника, оскільки вони лежать на паралельних сторонах трапеції, на її основах. Крім того, в умові сказано, що БЕ паралельна до СД, так ми будували. Отже, протилежні сторони цього чотирикутника паралельні, а таке, відповідно до означення, буває тільки у паралелограма. Отже, сторона BC, менша основа трапеції, дорівнює частині ЕД більшої основи даної трапеції. Ну, один у нас елемент невідомий, нехай він буде х. Тоді довжина сторони АД це буде 14 плюс х, менша основа х, дві бічні сторони по 14 см, тобто довжину кожної сторони ми означили. Значить, можна тепер складати рівняння, спираючись на периметр даної трапеції. Запишіть розв'язання цієї задачі, а потім ще раз її проговоріть. Наступна задача. Основи рівнобічної трапеції. Знову мова йде про рівнобічну трапецію. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють 10 і 16 сантиметрів. Позначаємо всю інформацію, яку беремо з умови на малюнку. А її діагоналі перпендикулярні. Знайдіть висоту трапеції. Аналіз умови записали теж поруч. Тут же ми зазначили, що А, Б, С, Д та трапеція, яку ми побудували, це саме та, про яку йдеться мова в умові, бо в умові нам не сказано було, що це трапеція А, Б, С, Д. Тут же ми зазначили, що Б, С і А, Д паралельні, значить, це маємо на увазі основи даної трапеції. Саме тому ми їх позначили 10 і 16 сантиметрів. Задано нам діагоналі, у нас на малюнку це Б, Д і АС, і сказано, що вони перпендикулярні. І ще у нас розглядається висота.
Оцю всю інформацію ми взяли з умови і ввели позначення відповідно до нашого малюнку. Які тут властивості хотілося би застосувати? Є в нас така властивість, якщо діагоналі рівнобічної трапеції взаємно перпендикулярні, то її висота дорівнює півсумі основ трапеції. То задача взагалі елементарна. У нас діагоналі взаємно перпендикулярні, отже, висота дорівнює половині суми основ. Запишіть, будь ласка, самостійно розв'язання цієї задачі. Звіримося. Дійсно, це задача на один рядок. Наступна задача. У рівнобічній трапеції діагональ є бісектрисою тупого кута, а її основи 8 см і 14 см. Знайдіть периметр трапеції. Аналізуємо умову і наносимо всю необхідну інформацію на малюнок. Знову у нас не задано, як звати трапецію. Ми кажемо, та нехай її буде звати А, Б, С, Д. За малюнком бачимо, що БЦ і АД паралельні, отже, саме вони будуть основами. Тоді АБ і СД будуть рівними сторонами. Сказано, що основи дорівнюють 8 і 14 см. Зрозуміло, що менша основа 8 см, а більша основа 14 см. Треба знайти периметр цієї трапеції. Прозвучала фраза «діагональ є бісектрисою тупого кута». Відповідно до однієї з властивостей, якщо діагональ трапеції є бісектрисою її тупого кута, то бічна сторона трапеції дорівнює її більшій основі. Отже, наші бічні сторони теж по 14 сантиметрів. Таким чином, нам треба тричі додати 14 і додати 1 раз 8. І буде периметр даної трапеції. Все. Остання задача. Висота рівнобічної трапеції H, а бічну сторону видно з точки перетину діагонали під кутом 60 градусів. Знайдіть діагональ трапеції. Будуємо рівнобічну трапецію. Назвемо її традиційно ABCD. Основами в неї будуть BC і AD, значить АБ і CD її бічні сторони.
Сказано, що бічну сторону видно з точки перетину діагоналей, тобто нам треба провести діагоналі в даній трапеції, точку перетину позначимо О, і сказано, що бічну сторону в даному випадку це сторона АБ, видно з точки перетину діагонали під кутом 60 градусів. Тобто, якщо з точки перетину точки О ми проведемо відрізки в кінці цієї сторони, то кут між цими відрізками буде 60 градусів, якраз той кут, який утворюють діагоналі між собою. Стоїть завдання знайти діагональ трапеції. Ви знаєте, що у рівнобічної трапеції діагоналі рівні, тобто знайти нам можна будь-яку із діагоналей, або діагональ АС, або діагональ БД. Яку властивість ми ще знаємо про діагоналі трапеції, яка б нам би могла допомогти розв'язати цю задачу? Це властивість про те, що при перетині діагоналі рівнобічної трапеції діляться на відповідно рівні відрізки. Тобто ось оцей відрізочок буде дорівнювати ось оцьому відрізку. Що це означає? Це означає, що трикутник АОД буде рівнобедреним, а значить кут ОАД буде дорівнювати куту ОДА. Крім цього, кут оцей 60 градусів за побудовою є зовнішнім до трикутника АОД. Що це нам дає? Це означає, що оці два кути разом дають 60 градусів, бо міра зовнішнього кута дорівнює сумі мір кутів, несуміжних до нього у трикутничку. Так як ці два кути рівні, а в сумі вони дають 60 градусів, то кожен із них по 30 градусів. Ще ми з вами не зазначили висоти. Давайте її проведемо. Провели висоту трапеції БЕ, то, іншими словами говорячи, БЕ є перпендикуляром до АД. Тож кут БЕД дорівнює 90 градусів. Який сенс цього кута? Який сенс кута ОДЕ 30 градусів? Там, де ви проводите перпендикуляр в геометричній задачі, шукайте прямокутний трикутник. В нашому випадку з'явився трикутник БЕД, який містить у собі діагональ БД, а саме діагональ і треба знайти в даному трикутнику. Що ми бачимо в цьому трикутничку? Що один із гострих кутів дорівнює 30 градусів. І відомо катет, його величина H, який лежить навпроти кута 30 градусів.
За відповідною властивістю, катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А гіпотенуза – це у нас і є діагональ. Тобто ця гіпотенуза, або іншими словами діагональ в нашому випадку, повинна бути вдвічі більша від висоти. 2h дорівнює величина діагоналі даної трапеції. Ось і все розв'язання даної задачі. Запишемо його разом. І в цій задачі пропоную пригадати, як ми робимо короткий запис умови. Ви пам'ятаєте, що геометрія вивчає фігури та їх властивості. Тобто, якою б вам не здавалася елементарною в розрахунках задача, в ній обов'язково повинні фігурувати властивості тієї чи іншої геометричної фігури. Тож повторіть властивості рівнобічної трапеції. Успіхів вам, па-па!